Добрий ранок всім. Гляньте, хто у нас прилітає кожного ранку. То на той стовп, то на той стовп. То йду на город, він прилітає на город. Вона кружляє, літає, а він стоїть клювом. Ну, то стукає так. Кожен ранок сидить. Видивляється, на якому стовпі собі гніздо зробить. Мостяться. Так гарно він клювом щовкав робив, а це щось стоїть. Ну. У нас на сьогодні стоїть з 7 ранку. У Колі стоїть з 5 ранку дощ. У мене стоїть з 7. Ну, вже начало сьомого, майже пів сьомого. То ось таке, щось тягне. Так прохолодно, ну не дуже так. Свіжо. Вітерець такий прохолодний. Затягує. Затягує. У нас сьогодні буде відпочинок після відпочинку. Боже, як у нас болять ноги, ми як наче переломані, у нас все болить, все тіло болить. Коля ледве ходить. Тих повипускала. Шипуни оті вже середні, гляньте, які браві стали. Цей маленький качур чорненький, пам'ятаєте, самий менший був. Гляньте, який. <clears throat> Ганя ця біла стара шипунка, дивіться, всі ганя. Як збісилася. Та вони всі друг друга ганяють. Качур, що ти хочеш? А це ось коричневі, гляньте, які качури. Качечки молоденькі такі. Ой, капає дощик. Капає. Капає. Кря, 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 да. Три качура я залишила, не два, не п'ять штук, а шість виходить. Два оцих качура, сірий і отой воно, це качечка сіра. І один отой залишив за того, що він буде гарний з зеленою головою. Бачите, такий під дикого такий качур і отака типу качечка. Біла воно качечка залишилася і десь ота рижа. А, і воно рижа. І все, оце що в мене з таких простих залишилось. <clears throat> Ну, прийдеться всі хоч і жалко, жалко. Бачите, які вони такі масивні, хороші. Ну, якогось прийдеться прибирати качура, бо сильно вони якісь гіперсексуальні, оці два качура.
Такі. Це дикі мої. Такі. Отак, потягуськи, потягуськи. Лазять. Да, починається дощик, капає. Капає. Це з молоденьких. Такі. Ой, так що такі справи. А, і ось лавандовий качур молоденький теж. Чи це качка? Ні. Господи, вони попідростали, я вже не можу понять, хто де. Це стара качка. Да, це стара качка. І ото біла у нас стара качка. А це коричневий і оцей молоденький. І це молоденьке. І оте біле молоденьке. І там у нас стоять красавці такі. Перемішалися всі вже. <coughs> А тих самих менших випустили сюди. Гляньте, вони всі друг друга ганяють. Випустили сюди, а вони їх ганяють. Ті сидять тільки в сараї забиті, не їдять, не п'ють, то і так же жалобно пищать. То Коля їх туди перегнав. Каже, мені їх жалко, ідіть, каже, додому назад. Ідіть, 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 ідіть. Ідіть, господи. Ну, ідете? Побігать, поки цього немає, дощику. Там травичку поклює, там те, там це. Бо крик же ж такий. Бо крик же ж такий піднімає. Вони там в тачки довбають. Зараз дощик пуститься, то позаходите назад. Боже, що вони там напали в той тачці? Чи комбікорм, чи що, откльопи? Навірно. Ну, а ви чи не виходите? Поставали там. Ті ще сплять, у нас сидять в клубках, ті стоять. І все ж єсть. І зерно, і дерть. Ті сидять.
Десь поскручувались. Добрий ранок усім. Бомбіла. <laughs> Головне, що той плюється водою, я показувала, як він бризкається, водою плюється, а цей розвертається і сцить. І так чітко попадає. І на голову, і кругом. Гаряченьким таким, що йдеш, потім миєшся, драїшся після нього, да? Оце він тільки розвернувся жопою. <laughs> Я вже боюся. <laughs> Оце тільки розвертається жопа, стукає ногою і летить оце все його. <laughs> Да? Прицюцька. Те воно, глянь. <laughs> Сидить. <laughs> Ти лабубу. <laughs> Так, не надо. Лабубу на этот самый, на любий смак і колір. Ну, то <laughs> лабубу. Ой, приколяхи. Да, бомбіла. Не надо розвертати. Да, дощик пустився, хай трохи ті попасуться, щас цих повиганяю. Хоч трохи, та й потім заганю. Ну, не в 5 і не в 7, а в 6:30 ранку пішов дощик. Ну, такий миленький. Де воно ще пищить? Не всі зайшли чи що? А, воно, штибзик бігає, зараз заганю цього. Коля вже смажить рибку, бо я вчора так почистила і запихнула її в холодильник. <laughs> Він сьогодні смажить її. Де свіженька. Смажена рибка смачненька. Чуєте, чуєте, як пахне? У мене тут смажиться качечка. Буде тушена картопля. Зараз обсмажиться хорошо. Додам морковки, цибульки, протушу, щоб м'ягенька була. Ні. А як же ж мені зробити? Та вона, в принципі, молоденька, м'ягенька. Обсмажу морковку, цибулю, потім кину картоплю. Хочу обсмажити картоплю, щоб вона теж була обсмажена. А потім уже протушу з картоплею. Вона м'ягенька буде.
Це просто аромат на всю кухню. Вона майже в своєму соку тушкується. Тут пів чашечки тільки водички. А то сік з моркви, цибулі, картоплі і качки. Все, ось така смакота получилася. І сідаємо їсти. Смачного всім. А тут у нас наварюються кастрюляки цыплятам, цим курчатам, куркам, качкам, поросяті. Переварюємо картоплю таку мілку. То поки понаварюєш кастрюляки їм. А воно до завтра достине до ранку. І на ранок перетовчемо. І то, що треба їм, смаколики, коротше, варимо. Хазяйство, ну куди їх дівати? Цю картоплю. А так якась і користь буде. Все, у нас же вечір. Такий гарний захід сонця. Воно, якщо отак от видно. Такий небо таке гарне. І так прохолодно. Вітерець такий прохолодний, да?
Угу.
Чого ти розкричалась? Скажи, пожалуйста.
А калитка открыта, вона вийти хоче.
Ага, їм повибігать. Бачать, що відкрита калітка, і вони возникають, аж вискочать, побігають же ж по двору. Да? Оце я ж показувала одна, втора, і це третя качка. Ті, що залишилась. М? Ходе, ходе до нього. Що ти до нього присусідилась? <laughs> Ну такі вони оці коричневі. Ця ж була геть світленька, хто маленько її помне, да? Потім стала вона така, як рижа. А це ось перелинює, дивіться, яка стає. Не така гарна, як та сіренька, але все одно, дивіться, які брівки в неї. Ну, а чого ти ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка? Оце цілий день. Да, ти отак робиш. Ти. Ага.
<laughs> І два ці шипунчика коричневі. Середні, кстати, гляньте, які. Да, зрівняння. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка. Іди в сарай вже спать, кака. <laughs> Лягай спать. Стара качка і молоденький шипунчик, що він ще ж, ну, геть молоденький. І той такий, гляньте, який. Це вишкорка. Ну, я вже показувала їх зранку. А цей ось теж, глянь, такий.
Угу.
Гля.
Ну, набирає оберти.
Ага. Да, почали набирати. Ходить. Тоже такий. Вони геть однакові, тільки що оцього на крилах. А у нас, бачите, крила обрізані. Заходимо сюди, і у тих, у молодих у всіх крила обрізані. Бо заходимо сюди, а вони оті білі. Фух, і полетіли. Добре, що там перед парканом впали. Я Коля каже, ні, бо полетять наші качечки, будемо довго ми їх шукати. І не знайдемо. Давай, кажу, обрізати їх. Бо улітають одразу. Тільки пірячко одросло і все. Іди на ту рижу. Професорша така. Да. Ну, вона ліняє така якась, да? Геть же ж була світла, потім така злегка риженька.
Угу.
Перелиняє взагалі така стає.
А це сіра, глянь, яка. Пірячко до пірячка стало.
Да. І синеньке оце этот. Це що того качура залишили під неї. А ось він стоїть. І це буде голова зелена. Сам буде такий попелястий, грудка коричнева, під дикого качура. Така парочка гарненька, да?
Угу.
Угу. Так, ну що, всім кажу пока-пока. До наступного відео. Шипуни ті, що мало їдять, воно топчуть. Все, до наступного відео.